Доброго дня, шановні раки, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє червня. Нагадую, що це загальний розклад, і він може резонувати з вами як і частково, так і повністю, так і взагалі не резонувати. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану. Це внутрішня гармонія, це внутрішній баланс і внутрішнє розуміння того, як і ментальне розуміння того, що в будь-якій ситуації необхідно в першу чергу дбати про себе, дбати про свої особисті межі, дбати про те, які люди знаходяться біля вас, дбати про характер своїх думок, чи вони позитивні, чи вони негативні. Дбати більше все ж таки про себе. Це також е, розуміння того, що ви унікальна. Так, можливо, у вас є свої мінуси, у вас є свої вади, як і в кожної людини, що ви не ідеальні, але ви унікальний чи унікальна. Добре, давайте подивимося, яким буде цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. У вас буде бажання бути активним. У вас буде бажання м, бути соціально так активним, досягати більшого, досягати кращого, виконувати свої обов'язки, робити це дійсно класно. У вас буде бажання, знаєте, влаштуватися на хорошу роботу, вкладувати в свою роботу багато сил, багато енергії, і вам це буде подобатися. Це, знаєте, момент, коли ви будете змотивовані, аби працювати на цій роботі, і ви будете настільки еманувати оцією енергією, оцим запалом, оцим, цією любов'ю до роботи, цим захопленням своєю роботою, що ви будете, знаєте, навіть, я б сказала, мотивувати інших людей. Добре, давайте подивимося, про що ж нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Тут, що ваші емоції, ваша оця мотивація, ваше оце бажання зробити, виконати проєкт, виконати якомога краще свої обов'язки, Вони можуть настільки взяти над вами гору, що ви будете непосидючі, що ви не будете, вам буде тяжко сконцентруватися на своїх обов'язках. Розумієте, часами можна сказати так, що інколи нас беруть такі емоції, знаєте, захоплення, вау, клас, супер, я хочу це зробити, що ми не посидючі, що ми не можемо отак ось сісти і нормально, крок по кроку виконати е, завдання своє. Е, добре, давайте подивимося, е, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, є можливість працевлаштування. Вас будуть бачити як працівника, який змотивований тому, щоб працювати, який хоче робити і любить свою роботу, який, можливо, не має, має знання, але вони, знаєте, не настільки поглиблені, але ви будете зацікавлені, щоб розвивати свої вміння і розвивати свою компетенцію. І так, є можливість працевлаштування на цьому тижні. І дивимося сферу а, фінансів. Так, сфера фінансів. Дивіться, будьте обачні, тому що можуть бути моменти, коли ви в щось заінвестуєте, щось вкладете, не вивчивши цю тему ідеально, не вивчивши цю тему добре, ви можете понести певні втрати. Так, раз. Другий момент. Не намагайтеся в щось заінвестувати, такі, знаєте, більше, можливо, якісь там біткоїни чи ще щось. Це може принести тільки і виключно вам певні втрати. Далі, якщо ви працюєте над якимось проєктом, як над другим джерелом доходу, якщо ви вже давно з ним працюєте, працюйте далі, але результату ви не отримаєте. Натомість не треба нічого розпочинати нового. Це можуть бути певні необдумані придбання і необдумані, знову ж таки, інвестиції. Особливо, якщо ви не вивчили добре цю тему. Це може, знаєте, бути такі якісь придбання, ви щось купили на емоціях, не вивчивши це, а воно вам приїжджає, а ви, ну, блін, ну що це? А із цих придбань ви можете бути незадоволені. І дохід, наприклад, якщо ви отримуєте, наприклад, щотижневу заробітну плату, так, ви її отримаєте, але нічого додаткового, нічого нового на цьому тижні не очікуйте. Дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням.
Е, ну, дивіться, тут можуть бути певні сварки, можуть бути певні е, чвари, непорозуміння. Це можливо, якщо ви в конфлікті з кимось, так цей конфлікт і залишиться, або може навпаки навіть ще більше поглибитися. Добре, дивимося, що у вас по, для тих, що, про що говорить нам ця карта, для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Так. В першу чергу тут можуть бути чвари через підозри те, що ваш партнер або ваш партнер може наїжджати на вас, те, що ви можете ним маніпулювати. Раз. Друге, це можуть бути чвари, коли, знаєте, ваш партнер не цікавиться вашою думкою, тобто приймає рішення без вашої думки. Так? Це невміння також знайти певного компромісу. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Ну, тут, знаєте, тут я б сказала, є ймовірність знайти людину, але ця людина не дуже зацікавлена в стабільних стосунках. Це більше, знаєте, стосунки на одну ніч, стосунки такі легкі. І, скоріше за все, в цієї людини ви можете бути не один або не одна. Дивимося, що принесе радість. Так, радість принесе те, що ви нарешті позбудетеся якоїсь ситуації, від якої ви були залежні. Так, можливо, ви, вам вдасться робити перші кроки або побороти якісь свої залежності, припустимо, алкогольні, солодощі, чи, наприклад, ваша от якась така поведінка. І ви нарешті звільняєтеся від який, якихось залежностей, раз, від якихось людей. Дивимося, на що необхідно звернути увагу. Так, звернути увагу необхідно на те, що ви можете неправильно або не туди трохи заінвестувати гроші, раз. Друге, що може у вас з'явитися якийсь шанс, але, скажімо так, або від провірених людей, або в темі, яка, скажімо так, в якій ви добре, наприклад, знаєтеся, може з'явитися шанс, але ви його можете прогавити. Тому будьте, тому дивіться довкола, щоб ви нічого не пропустили. Але будьте, будь ласка, обачні з якимись шансами, з якимись можливостями чи інвестиціями, вкладанням грошей в в те, що буде спрямовано на заробіток, тому що ви можете тільки і виключно втратити гроші. Якщо це якісь а, шанси стосовно чи роботи, то скористайтеся цим. Так? Добре, дивимося, що у вас по рекомендаціях. Так, можливо, на... настав час прийняти ту ситуацію, через яку ви раніше дивилися через призму рожевих окулярів. І як би не було боляче, але правду необхідно прийняти. Можливо, ви не хочете на щось подивитися реально, можливо, ви просто реальної ситуації не бачите. Але якщо якась ситуація для вас є незрозумілою, якась є, скажімо так, мутною, то це прекрасний час, аби її якомога краще прояснити. Ага, на що ще необхідно звернути увагу, що хтось може з вас завагітніти. Тому, будь ласка, пильнуйте того, щоб у вас було хороше харчування, щоб ви вели якомога здоровіший спосіб життя. І теж, так само, як і в попереднього знаку зодіаку, будь ласка, розпишіть свої цілі, розпишіть, що для вас першорядне, що для вас другорядне, створіть собі план та стратегію і певну, скажімо так, структуру, щоб у вас не було цього всього, скажімо так, хаотично, щоб ви не діяли хаотично, щоб ви діяли розмірковано і поступово. Добре, шановні раки, я вам дякую за перегляд. Можливо, будуть якісь моменти, які можуть затьмарити вашу радість, ваше щастя, але пам'ятайте, що в першу чергу має значення ви і тільки виключно ви. Пам'ятайте про себе, не дозволяйте нікому керувати, маніпулювати вами і, скажімо так, порушувати ваші особисті межі. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!